Для того, щоб почати форсування Великого Дніпра і, зокрема, здійснити висадку на Корабел, противнику необхідно взяти під контроль острівну зону. І, зокрема, там декілька таких, ну, там є декілька островів, на яких необхідно захопити плацдарми, є декілька ще проток і русло Великого Дніпра е, необхідно форсувати, щоб вже після того висадитись на Корабел і захопити там якийсь плацдарм чи вести бої, вже вуличні бої в кварталах Херсону. Тому зараз противник, він лише намагається увійти в острівну зону, але вона перебуває під контролем Сил оборони України. Тому навіть, скажімо так, навіть руйнування цього мосту це не є чимось таким визначним в побудові нашої системи оборони Херсона. Тобто противник, да, він здійснив терористичний акт, тому що це руйнування, воно відбилося і доволі, ну, доволі неприємно відбилось на мешканцях Херсона. А військові, військові вони, вони, в них оборона будується зовсім по-іншому, і там подібне руйнування, звичайно, воно не принесло якихось там позитивних моментів, але ну, воно не дуже впливає на побудову нашої оборони.